Слава Ісусу Христу! Слава Україні! От приїхав у Красноїльськ до Аркадія. Аркадія багато хто знає. Це є його лошак. Наскільки ми знаємо, то привезений з Полтави. Скільки йому?
Рік і 8 місяців.
Рік і 8 місяців. Бачу, у групі вже запрягали, пробували, обучаєте легонько. Привезений з Полтавського кінного заводу. Великий рослий лошак на рік і 8 місяців, ніхто б і не сказав.
Документи все має.
Всі документи, як з заводу привезений, ясно, що має. Отакий лошак. Аркадій ще його сам не бачив, бо його нема вдома. Але, Аркадій, я тобі скажу, відео будеш дивитися, то я тобі скажу, що лошак поставний, поважний лошак. Великий, лабатий. Шию має в карбі. Має такий перед. Розкол. Розкол. Не спудися. Розкол аж від хребта і дозаду. Отакий полтавський лошак. <clears throat> Він не продається, ні?
Ні.
Лошак сі не продає. Потім господар приїде, то буде боятися до нього підійти. <laughs>
Ні, він нічого не робить.
Прималий. Як називається?
Райт.
Райт? Називається Райт. Це так по документах, чи ви його самі так назвали?
По документах Райт.
По документах називається Райт, так і називається тут.
Кашеляк.
Такий лошак, рік і 8 місяців. Ну, пробіжишся туди з ним, доверху і назад. Кішкий має хід. Кінь масивний. Добрий день. О, він кішкий, бо він має масу.
У, малий, гоурайт. Така стойка. Тьфу-тьфу. А тако коні, як види, то трохи.
Він ще не знає так до коней.
Він ще лоша, то що. Він вже в 3 роки буде показувати, який він має характер до коней. А тепер то ще лоша молоде. Такий лошук. Рік і 8 місяців. Полтавчанин. Розкол, шия, ноги. Ну, лоша. Коротше, одним словом, лоша, що говорити. Починають хлопці запрягати, обучувати.
Верхом навчили, як написано.
Я бачу у тіктоці Аркадій закидає у групі. Як кузово тягнули від машини, куча народу сиділо, все, я то все слідкую.
Bun, înseamnă harmașan.
На ту сторону ще не йшов.
Nici nu
<laughs> Я потім скажу.
Sau e ușor, nu?
Такий жеребчик. Це є наша українська порода, на Олександріївський ваговоз. Там в документах пише, який його тато. Цікаво, який його, по якому він жеребцю.
У мене є відео.
Da, da,
Ну там є ті всі жеребці. Я думаю, що там тато його є, там Сергій знімав з Тисменичанів. На заводі він був, знімав.
Cine? Și care cu el?
А може цей.
Erou el?
А може хто знає, хто його тато, то напише.
Dar unii era
Ну він привезений, я нагадую, з Дібровського кінного заводу з Полтави.
la mașină și că vezi că nu ne din portelon și faci farmă și mașină.
На рік і 8 місяців то моща.
Отакий жеребчик. Ще виведе свого зараз.
Да.
Мав сі змінити, ні?
Трохи змінився.
Ну так, за 4 місяці, я думаю, що змінився. Такий жеребчик. Всі тепер хочуть великого, грубого. Ну а хто малим має їх? Ніхто малого коня не хоче, всі хотять великих коней. Я люблю малі коні, бо я малий та й люблю малі коні. Великі коні не люблю. Отакий коник. Добре, то заводи.
Un cal mare și îl
Заводи та й виведи свого ж.
Era pe scurt, gândeai că așa micuță, nu putea picioarele la
Рай.
Așa ceva, pum! Deci era în cazul mea, și că cal mare, cum o zis? Așa era. Are doi micuți.
Бери його, заводи. Я ж тако поснімаю збоку. Зараз ще Степан виведе свого жеребця.
Їду суй петіни, що це două picioare, și aleargă, și zbură, și zbură.
Ну, Степан вивів свого тепер. Ми вже його показували. Лиш він трошки сі змінив. Трохи зробився більший і грубший. То йому тепер скільки, нагадай?
2 роки і 8 місяців.
2 роки 8 місяців.
Да.
На рік старший від того. Але він теж так виглядає, якби був з Полтави, шию має. Перед шию так само. У, малий, гоу. Ти його вже не продаєш, чи продаєш?
Lasă, greșe de mașină acolo, nu.
Може бути і на продажу. О.
Eu am una și el acasă, lasă dacă îi face așa, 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 mere cam pe două luni. Oh, nu fac. Ce mai zici și știi, așa?
Звідки nu e altă, e
Укований. Сус.
El să dat să sar la dânsul.
Видите, я вже теж одно слово знаю по-румунськи.
Dar vorba e de asta cheme, dar de alte era în fața de.
Da, da. Pe ucrainele le mușcă, le sar la dânsul.
Eu nu mă bag la ele.
Nu le suferă.
Гоу, гоу.
Uite.
Файний, який має півколений зад. Кажеш ціну, хто би хотів.
Созвонимося, позвонимося.
Оп. А ну цей, скажи на Пр. Оу. Скажи на відео номер телефону.
098 02 02 849.
Ну, кого би заінтересував такий жеребчик, то будете до Степана дзвонити. Там уже домовлятися по ціні.
Палеште он тежки десь є, cu коляски.
Такий жеребець. 2 роки 8 місяців. Якби когось зацікавив такий окрас, такий жеребчик. Він запряжний, робочий, все повністю.
Люба робота.
Робота люба. А двох їх не пробував спрягати з малим, двох не пробував спрягати.
Що? Ні.
<laughs> Боїшся.
Один раз прямо.
О, малий, оу. Такий гладесенький, як миш. Скільки даєш йому зерна? Літру? <laughs>
За три зранку і три на вечір.
Ну, 3 літри зранку, 3 літри вечором. Це є його норма. Бо я перше питався Маріна, скільки Марін дає свому. Каже, що літру висівок. Просто помилився, то мав на увазі літру води до того всього. Уп. Молоде, хоче дуріти. Має кров, має ватри в собі, бензини, як кажуть. Хлопці, покажіть мені щось менше. То всі нині коні великі, всі великі, великі, великі коні.
Зараз привезу і менше.
<laughs>
Cu cura de par. Așa de sus.
Та йдеш по меншого? То йде по меншого. Хоч одного би на сьогодні меншого було. Так що кого буде цікавити такий жеребчик, може бути на продажу. То є село Красноїльськ, Чернівецька область. Номер Степан назвав. Будете собі дзвонити, інтересуватися.
Запряжний, робочий.
Та й ну,
Добре, ти можеш брати його, ти йдеш ще по того меншого. Оп. Оп, бобрама.
Брама така.
Та я хотів меншого, вже привели меншого. Файний грубонький коник. Тьфу-тьфу. Кіко то йому є?
Полтора
А теж має яблучка по собі. Добре годований.
Это
Який має вік?
А?
Вік. Рік і 6 місяців. Чекайте, буде у 3 роки, то буде такий, я думаю, як ті. Може трошки нижчий.
Задаря, що
Але яблучка по собі має, годований добре.
Nu
Пробували його запрягати?
Dacă zici așa merge ca de pe tine așa ca
Е.
Da, la Flora mă pușă
Чекай, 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 чекай. Чекай, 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 чекай. Чекай. Може на відео не буде видко, коли хочу показати, лиш би не дав ногу. Який має цей шанець чорний по собі. Ох, має бути твердий і їхати добре. Ей, хлоп! Отакий невеликий, але гудзок. Сус! О! Файний лошачок. На 1,5 року. Оце вже наша порода. Місцева, красноїльська. Середній, невеликий, грубонький такий гудзок. Але він ще молодий, йому 1,5 року.
Я капалін злапку чорний.
Хочеш сі качити. Колись хлопці, як були колгоспи давно, такі коники невеликі їхали день і ніч, і нічого їм не було. Зараз буде паркан новий.
Ой! Десь я зараз буду на курчугах їхати. Він більше цей, він більше має ватри, як ті великі.
Може, тарелую.
Каже, хочете кіно, зараз буде вам кіно. Ну давай туди по дорозі, якщо можеш. Пробіжися з ним. Це лиш бляха цоркотить. Ех, всі кікають, хлопці, не кікайте. Всю повороти не вкладай. Молоде, золоте.
Так у вас тут пікет один,
Такі коні хлопці тримають. Молоді, але коней мають різних. Грубших, більших, менших, хто яких бажає. Цей лошак не продається.
Поки ще ні.
Цей не продається. Коник. О, малий, гоу! Гоу! Гоу, де ти таке віроб'єш? Мене нині має або якийсь кінь бехнути, або якийсь пес покусати. Брдя! Він тут так дорогу шутрував більше, як ті великі. Так що отакі коні молоді, молоді хлопці, молоді господарі. Так що буду дякувати всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Будьте всі здорові. Всім всього найкращого. До нових зустрічей. Слава Україні! Героям слава!